Volvo V шістдесят два нуль дизель D три двигун, дві тисячі тринадцятий рік. Ось така красотка сьогодні з'явилась у нас на продажі. Компанія Green Way Auto. Гляньте, скільки у нас є в наявності Volvo. Тепер детально про цей екземпляр. З Німеччини тільки привезли, розмитнили, зробили сертифікат. В будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації у МРЕО. МРЕО ось сервісний центр М В С рядом. Допоможемо. По машині. Дуже-дуже класний стан. Максимально все покажу, розкажу про цю красотку. В двох словах, не бита, технічно справна, з хорошою історією покажу. Комплектація не R-дизайн, але бампера передній і задній, такі як в R-дизайна. Все скло по периметру рідне. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Забігаю трошки наперед. Тормозні диски ззаді і спереді нові. Колісні диски ви самі бачите, які. Дуже модняві. Літня резина теж практично нова. Ось гляньте, який стан по кузову зовні. Нюансів немає. Тонування є. Хороша комплектація. Є парктроніки спереді, ззаді, камера заднього виду, ксенон, омивачі фар. Дуже-дуже достойний варіант. Система City Safety, автомобіль притормажує на малій швидкості. Система C I P S, комплексна система від бокового зіткнення. Ну, це Volvo.
Гляньте на стан кузова. Пороги пластикові. Корозії, царапин не бояться. Екологія на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошувалось. Ну, як правило, в двохлітрових двигунів практично не буває проблеми з екологією. Ну, п'ятициліндрових, вольвовських. Ось стан зовні цього автомобіля. Тепер зразу покажу історію по обслуговуванню, по хто був власником. Гляньте, скільки документів. Внутрішній технічний паспорт. По розходу палива чотири і вісім траса, п'ять і сім змішаний цикл і сім і один місто. Це два літра дизель, Д три п'ятициліндровий двигун на автоматі. Гляньте, скільки актів виконаних робіт. Пачками. Тюф. Техогляд. Скрізь є підтвердження пробігу. Сервісна книжка. Тут теж дуже багато записів. тринадцятий рік. Гляньте, скільки записів. Гляньте. Ну, останній запис був сьомий місяць двадцять четвертого року, двісті шістдесят п'ять тисяч. На сьогоднішній день тут замінений Г Р М, замінена помпа, всі масла, антифріз, все поміняне. Повне Т О зроблене. До речі, є фаркоп. Ось. Сйомний фаркоп. Тепер салон і комплектація. Скло по периметру рідне, навіть лобове не мінялось. Салон збережений як новий. Тканина. Для багатьох це буде плюс. Зимою не холодно, літом не пече, не жарко, не потієш. Такі ковші крісла дуже зручні і дуже якісна тканина. Бачите, нова е, ручка переключення передач.
як в рестайлінгових версіях. Ні. Ось карта. Такий органайзер. Класний збережений салон. Спинка, до речі, пасажирська складається. Фішка Volvo. Тут карти. Салон. Пороги, пластик, гляньте. Гляньте стан. Ну і водійська сторона, яка частіше всього зношується. Всі чотири склопідйомники з автодоводчиками. Гляньте на пластик, пороги, накладки. Це водійська сторона. І крісло, стан. Нічого не продавлено, не витерто. Руль, мультируль, круїз-контроль, підключення телефону. До речі, педалі гляньте, такі як в R-Design. двісті шістдесят сім пробіг на сьогодні, він оригінальний. Для цього двигуна це ні про що. Тим більше це не найсама більша потужність двигуна, тут сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил, але дуже великий крутний момент, триста п'ятдесят ньютон-метрів. Тому цю машину точно не розривали, і коробка тут в ідеальному працює. Два ключі. Заглушив, завів. Є система старт-стоп, теж дозволяє економити. Камера заднього виду. Так, ну і підемо подивимось під капотом. Є що показати і розказати.
Стан резини. Низькопрофільна, спортивна, але, повірте, доволі так, не, я б не сказав, що така сильно жорстка ця підвіска. Нормально їздить. Кришку попередню вон зняв. Двигун не митий, в робочому стані. Зразу скажу, що було замінено масло, фільтра, Г Р М, помпа, все поміняно. Свіже. Тому по цьому автомобілю вам не потрібно це робити. Масло сюди заливається нуль В тридцять, шість літрів. З допусками Д П, все ж бачите. Ось робота двигуна. П'ятициліндровий дизельний двигун. Д три. Фари, там наліпки є, вони теж рідні, нічого не мінялося. По вихлопу ні пару, ні диму, ніде нічого немає. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Допуски десь Volvo до сто двадцять — сто тридцять мікрон. Капот алюмінієвий, без сколів, до речі. Не знаю, як їздили і зберігали цей автомобіль, але він просто шикарно виглядає. сорок шість, вісімдесят чотири, дев'яносто дев'ять, сто шість, дев'яносто шість, сто шість, вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять, сто, вісімдесят сім, вісімдесят шість. Холодно сьогодні, погода сильно споганилась. дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, вісімдесят чотири. Ця сторона сліпа зона завжди почухана. Тут все ідеально. вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят три, дев'яносто вісім, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят, трохи більше б'ється, сто шістдесят два, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять. Ось ці дві деталі, похоже, якісь перелаковані, трошки більше б'ється. Тепер давайте подивимось зовні, чи не випадають з кольору. Нічого не випадає, я не бачу. І так, якщо подивитися, ніякої шагрені немає, ну, ніби як заводське. Ну, трішки більше б'ється. Давайте провіримо ось тут. Тут в половину повинно битись менше. п'ятдесят шість, нормально. сорок дев'ять. Так, тут дев'яносто один. І, до речі, ось тут ніяких сколів немає зовсім. В принципі, багато чого показав, розказав вам про цей автомобіль. Тому, друзі, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. У нас дуже великий вибір Volvo V шістдесят, V сорок, V п'ятдесят, S сорок. Різні двигуни, різні коробки. Приїжджайте на тест-драйв. Ну і ця красотка поки що є в наявності. Це з самих останніх поставок. Пару днів назад ми привезли Мазду і цю Volvo V шістдесят. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. На СТО теж готові їхати без проблем. Дуже достойний варіант. Пробіг оригінальний, по лакофарбовому покриттю вам розказав, історію показав по обслуговуванню, стан кузова і салону показав. Двигун дуже класно, тихо працює, чітко. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Слідкуйте за новинками, які кожен тиждень ми привозимо. Рекомендуйте друзям і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!